Тут зібрали тих дітей, вісімдесят п'ять дітей, які перебували в окупації з усієї Бучанської громади, які сьогодні перетворюють залишки зброї на витвори мистецтва.
Ми малюємо е, білого голуба, який летить на перемогу України.
Я малювала якби символ України. Ви можете сприймати це як українку або саму Україну в жіночому вигляді, тому що тематика така була, і мені хотілося зобразити щось, те, що я зазвичай малюю.
У нас є одна людина сьогодні, яка перебула окупацію, перебувала в окупації на вулиці Вокзальній. Це Богданчик. Богданчик на інвалідному візку. Його будинок було повністю знищено. Він пройшов просто неймовірний ад. І сьогодні з ним особисто буде працювати один з митців.
Я займаюся вже десь півроку трансформацією зброї. Я сама розписую гільзи, продаю їх на аукціонах і збираємо цим самим гроші на З С У. Коли мені запропонували провести тут майстер-клас для дітей з Бучі, я погодилася залюбки, тому що я вважаю, що це дійсно велика справа і блага ціль.
Богдан! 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 Сподіваюся, що це буде найкращий лот, один з найкращих, найцінніших лотів від людини, яка просто була в центрі, в епіцентрі окупації, в епіцентрі самих страшних подій. Це декілька прапорів, які поїдуть. Один залишиться тут, у музеї, як додатковий експонат з автографом всіх тих дітей, які створювали цю колекцію разом з митцями. І один з прапорів поїде до Швейцарії. Я буду продавати його на благодійному аукціоні.
Частину снарядів ми, напевно, передамо на якийсь фонд, який виставить їх на аукціон, і ці кошти, які вони зберуть, підуть на відновлення Бучі. А частина залишиться у нас в музеї.
Будемо розмальовувати цю тачку. Готові? Я не чую, ви готові? Поїхали!